Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми з вами поведемо розмову про лінгвоцид. Мабуть, кожному відоме значення таких понять, як геноцид, тобто фізичне знищення народу, етноцид – це як знищення, спрямованість знищення цілого народу, його соціально-культурного життя і всього. А лінгвоцид, що це таке? А це мовоубивство. Почули? Лінгвоцид означає винищення мови для того, щоб знищити, як сказано, ознаки етносу, народності, нації. І лінгвоцид нашої української мови має дуже тяжку історію. Її сторінки обпечені болем, сльозами і кров'ю нашого народу. Через віки той біль і сьогодні нас допікає. Якщо детальніше вдатися до розкриття цього поняття, то це потребувало б надзвичайно багато часу, душі і серця, але я сьогодні повинна зупинитися тільки на деяких моментах, починаючи від указу тисяча сімсот двадцятого року, який видав цар Петро Перший. Ви знаєте, всі укази, циркуляри, статути, розпорядження, постанови, і можна перераховувати, всі вони, всі вони дійсно наповнені нахабством, брехнею, підступом, а також лицемірством. І ось наказ Петра Першого. Нагадую, тисяча сімсот двадцятий рік, про заборону, чуєте, друкувати в Малоросії будь-які книги, крім церковних, і то погодж-, з погодженням з великоросійськими, з такими ж церковними книгами, щоб ніякої різниці і окремого наріччя в них не було.
Про наріччя та ж мови не вважали як такої, про це далі буде сказано. Я просто могла б назвати роки, але не буду цього робити, бо це аж їх більше, до, більш як двадцять, повірте мені, але деякі я все-таки назву. Е, рік тисяча вісімсот шістдесят другий. Це якраз той рік, коли було заборонено викладати, навчати доросле населення української мови, і такі недільні школи були заборонені. І ось далі, тисяча вісімсот шістдесят третій рік, виходить циркуляр міністра внутрішніх справ Валуєва, Валуєвський циркуляр. Його навіть учні вже знають, але, можливо, не так детально зупинялися на ньому. То я хочу сьогодні нагадати, цей циркуляр забороняв видавати підручники, літературу для народного читання, книжки релігійного змісту українською мовою. І там було написано українською мовою, якої не було, нема і бути не може. Це за цим циркуляром. І ось два роки. Ні, не два, тисяча вісімсот шістдесят четвертий. Виходить статут початкової школи. А він проголосив, навчання має проводитись лише російською. І ось проходить дванадцять років, і в тисяча вісімсот сімдесят шостому році виходить указ Олександра Другого. Він не дуже так роз, ем, афішувався, але називався Емський указ про заборону ввозу до імперії будь-яких книжок і брошур малоросійським наріччям. Дивіться, знову наріччя, бачите? Заборонялося українські театральні вистави у всіх губерніях Малоросії, викладання в народних школах. І не можна було церковникам проголошувати проповідь українською мовою. Більше того, вважалося, що українськомовна культура і освітна діяльність шкідлива, бо може викликати наслідки, що загрожують спокою та безпеці. Ось що було проголошено. Прийшли роки Як ми кажемо, ес ер ес ерівські, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Постанова про обов'язкове вивчення російської мови в національних республіках Радянського Союзу. Через двадцять років положення про вивчення української мови на бажання учнів і батьків. Чуєте? То чого ми дивуємося, що в Радянському Союзі кількість тих, хто вважає українську мову рідною, за три десятиліття зменшилась на десять мільйонів осіб. Ви уявляєте? Отак нищилась мова через заборону чужою державою і церквою. Але ще ж були інші шляхи геноциду, а про інші у нас буде наступний відеосюжет. Зустрінемось.